Бачили таке? Приніс горобця на диван мені. Пізно відео почав знімати. Ой, ти його втопив, Персик.
Тому що Персик хоче на риболовлю. Каже,
На горобця нічого не клює.
Їдемо на Дніпро. Каже, я пам'ятаю, ми в Хюндайку їхали, і там ловили рибу з дядя Дімою і тетя Тані. Каже, Купляйте білети, їдемо на риболовлю.
Втопив. Персик, ти його втопив.
Персик не втопив, а хоче на рибалку.
І що тепер?
Нічого не знаю, заводь карасів. Зроби дитині рибалку. Персюнь, що вибираєш? Домашню рибалку чи на Дніпро?
<laughs>
Звісно, на Дніпро. Хто би сумнівався.
Да. Не втримав його в зубах, він потягнув, а проволока там довга, десь, мабуть, метр. <laughs> Втопив горобця. Персик. Горобці не плавають. Хоча, може, і плавають, в піску ж плавають. Чому вони в воді не можуть плавати? Що таке? Іди тепер, треба його сушити, цього горобця твого. Чіпимо на кресло, там хай сохне.